Добрий день!
Добрий.
Кресна приїхала з Києва. Була там по роботі, да, кажи, не тільки по роботі, но і на отдыхе трошки, да.
Ну да. По личным делам, с отдыхом мы такі, ми були.
Привет!
Подарки, подарки! Ти заказував що? Бум-бум? Бум-бум заказував. Ну, разбирай, разбирай.
Бум-бум. Розпаковка.
Раз.
Вау, які машини!
Машины. А як до них добраться там? Надо вот так, вот так делать, да?
Давай показывать. Ух ти, які класні!
Ух ты!
Каже, я таке просив, я таке заказував.
Да! Кот, кот.
Ти да?
Даня, а мы игрушки позабираем. Даня.
Розбирай дальше.
Разбирай дальше.
Що там Валя кресла вже принесла? А йому надо це.
Да.
Так там іще є.
Йому надо. Там ще є. Сина, то твоє вже.
Давай, ми потім подивимося. Воно, дивись.
Ось ось ще.
Воно, дивись, там іще.
Доставай.
Доставай. Що там?
Доставай. Це не інтересне. Опа! О, яка цвітна машина.
Вау, яка машина! Боже, Даня, у тебе стільки машин. Вона, кстати, у нас похожа така синя на вулиці, но вона більша.
А! Ну, вона більше, я помню, що він тягав шнурок.
Да. Да, шнурочками та.
Шукай ще. Даня, шукай ще.
Клас!
Йому запали ті, запали.
Да, йому понравилися ці машинки. Що, тобі понравилися, зая? Бум-бум?
Да.
Кажи, відкрийте!
Це він каже: «М?»
Да.
Даня, у папи бензина не хватить, щоб всі машини їздили.
Мені казали, не давайте всі сразу, по очереді.
Ні, ну ми ж не будемо, ми так подивимося і заховаємо.
Подивимося, да. А що я буду по одной носити? Чи що?
Будемо видавати потім. Ви хорошо виглядаєте.
Да-да-да. Я вже розділась. У мене сьогодні перший трудовий день після отпуска був.
Класно.
Все, отработала.
А скільки у вас днів отпуска було?
3 дня.
Всего лишь!
Да, диви, як він хвата рук.
А у вас как будто... А вас как будто не было месяц.
О, ото ви скучаєте за Мама, диви, красна яка.
Конечно. Вау, яка машина! Оці хороші машини, отакі железні.
Значить, я сфоткаю, мені ще накупляють їх.
Чого? То у нас теж тут продаються такі машини.
Да.
Да, класно.
В Ашані ми брали.
У вас тут... Що, клас?
Ня-ня-ня, надо відкрити.
Так давай дивися, що там іще Валя не все каже, іще там щось є.
Щось ще. А це ми просто викинули.
Тимофей, ти теж прийшов?
Ми просто таке не любимо, нам таке не надо ще ком.
Да.
Здать ми поїдемо, візьмемо на поїзд білет.
Вау, яка маєчка!
Ай, маєчка, Дані!
Диви, яка з носорогами!
З носорогами.
Класно, спасибо.
Ні, нам машини надо. <laughs> Уже Данька за этим.
Погнав, погнав, іди сюди!
Ля, як він біжить смішно.
Ну все, прийшов, поганяв трошки, прийшов.
Йому ті машини нравляться, капець.
Не мама, ті нравляться, якби зараз розпакувати.
Ну, сейчас распакуем, давай. Сейчас папа распакує.
Давай ви розберемо дальше.
Доставайте, крестно. Бо він буде 30 год доставати.
Дальше. Я буду доставати. Бо він буде 30. Це Наташа пакувала.
Що це? Що це ви таке?
А я ж бачила по передачі вашій, що геть чоловік без лаптей, пальці вилізли.
Ну, почому?
Як якогось балетмейстера. Я взяла от такі в Ашані, далеко не ходила, такі, не такі, ну взяла.
Папа, ти бачиш, що тобі тапки привезли?
Не знаю, у мене в оцих ноги потіють.
Ну, не знаю, купи, купи. Попробуй ці, тоді скажеш.
Спасибо велике.
Та і все.
Велике спасибо.
Придеться дирки обрізати хоч для пальців.
А?
Дирки для пальців придеться хоч обрізати.
Може. Ой, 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 що я там достаю? Ой, я вам достану. Це кусочок київського тортика. Я брала київський на роботу, я вам отріжу і привезу пару.
Ой, спасибо.
А ми любимо херсонське.
Херсонський? Ну, я вам найду херсонський, ради Бога, пожалуйста.
Масик.
Ну, то мені дали виноград наш.
Ой, спасибо. Вы нам еще виноград принесли?
Этот, ну, з роботи, з роботи.
А тут хліб, да? Хліб.
Так, там ще от такі конфети київські.
Хліб. Вау, а що це таке?
Київ написано.
Вау, прикольні.
Так?
Серйозно, ви нас балуєте.
Ну и все, пока хлебушек нам.
Хлібушек, да? Да. Спасибо велике, велике спасибо за хлібушек.
Хлебушек. И соседка Ира дала такі булочки нам до чаю.
Ух ты, ё-моё.
Я ще заходила там.
К чему, что у нас так и в это везет на.
Балують, всі нас люблять. Іра мені дала. Таня почула з під'їзду, що я приїхала, ти ж, навірно, і в тебе їсти нічого немає. Приходь до нас. Ігор кричить, і вона сквозь двері не відкриває. Кричить, і воно є. Бо я сам же не буду. А так мені дозволила жінка. І кричить, ти ж там недовго. Так що я до вас недовго.
Ага. Ага.
От так.
Ну, вы хорошо, я вам судочек складу, если что.
Можеш з собою дати. Да. Сьогодні поїм сусідів, завтра поїм те, що ти дала.
Да.
А там Бог дасть, субота, неділя, ще накормлять мене.
Действительно.
У нас так.
Да? Да. Ты довольный? Кажи Вале спасибо.
Розпакуйте, розпакуйте мені хоч одну машину.
Кажи Вале спасибо. Зая.
На цю він не дуже запав.
Ему такие нравятся, маленькие.
Ну, вона така, понімаєш, ця, що і самосвал.
Ну, прикольно, да. И можно также привязать и возить, если что.
Да. Ну, вона меншенька.
Да, спасибо.
От, він отак делає, отак, отак, відкрийте. Ну, достаньте дитині, дайте вам ножик чи що.
Ну, давай. Давайте откроем.
Давайте ми, діточки, відкриємо.
Ой, это тут так запечатано, надо.
А ми порвемо його, можна?
Да, конечно.
Нам то все равно, дитина. Боже мой, боже мой.
Боже, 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 не може чекать.
Ой, яку ми будемо брати?
Ой, класні машинки які, да.
Яка Вони теж металічні.
Да. Железные.
А пожаліла, що там були вертольотики, пожарна машина, все пожарне, вертольот і щось там якась тушилка.
У нас немає пожарних, ні поліцейських.
О, ну все, тогда заказуємо в Ашані, почтой доставлю.
Вау, ти бачиш, які машини класні, Даня.
Класні машини.
Клас! Ну, який він довольний.
Ой, їздять вони.
А що це в 42 года носить?
Ой, і попка, диви, як попка ходить ходором. Клас, да, класно.
Що, папа?
Кажу, це що в 42 года носить?
Да, 42.
Я, синок, побоялась 41-й брати.
Да, могли бути малі. Да.
Я побачила, що ви там, Максим вистав. Мені стало стидно.
Та в нього є тапочки, воно, дивіться, нормальні тапулі. Оці просто вони такі легенькі, і я такі носю.
Ну, буде впрок, може вийде.
Ой, крестна решила всі машини пооткривати.
Красно! Как же ж не дать дитині все?
Действительно.
Красно, обалденно. А ну покатай її.
Вау, да. Да.
Мама.
Красної в тебе немає.
І двері відкриваються.
Да.
А я ж не знала, що відкриваються.
Да, в таких машинах открываются двери, которые будете знать.
Боже, яка прелесть. А Наташа казала, не надо, двері виламає наизнанку.
Да.
А, от Наташа.
<laughs>
Бум-бум.
Хорошие машины, кажу, спасибо, крестна, хорошие.
Бум-бум. Я весь в Києві постійно вспоминала, як він сидів на колясочці і дивився за машинами, і тільки машина проїде, він бум-бум! І улибається, що два зубіка видно.
<laughs>
Машини немає, і він такий трошки тоскливий. А потім машина, його радость така. Ой, диви, я їжджу.
Що, хорошо?
Катаюся я.
Хорошо? Тобі це теж надо, я знаю.
Да.
Тобі все надо, що нове, тобі надо все. Папа, міряй тапочки.
Міряй, ми теж подивимося, чи годяться, чи будемо міняти.
Давай.
Може, я візьму білет, та диви, що...
Да, назад поїдете, поміняєте?
Та поїду поміняю.
Який білет авіа?
Да.
Да, авіа. Да.
Не страшно було їхати?
Ну як, було не страшно. А як ув'язався за нами дрон, то знаєш, як було страшно? А ще одна пасажирка каже, тільки що буде наближатися, падаємо всі на пол. То це оця фраза страшніше, чим сам був этот самий.
Угу.
Как будто пол сильно спасе.
Да. Красиво. Ой, мені красно подобається.
Як воно осколки по всій машині.
Прямо як до мого манікюру, бачите, які ми?
Да, і к моєму теж. Нас красиві.
Да.
Ой, Наташ, це, мабуть, такий ото древній-древній був малинка. Я тобі давала колись малинку, бо я дуже хотіла таку
Да. Да.
Це древні, як і Наташа.
малинку.
Слышишь, папа?
Ну, нельзя таке казати в Україні. Я помню, я всегда хотіла,
Ну, вони, ну, теплі будуть.
Хороші. Ну, конечно, теплі.
ну, от
А що Тимон там робить вже?
Він гризе коробки.
зима под носок.
Нічого страшного, хай гризе.
Угу. Зима под носочок і будуть.
Конечно.
Да, величенький.
Спасибо, велике спасибо, крестна.
На здоров'я. Ну, це комнатні, вскочив, пішов.
Ну, конфетки такі, я такі не їла.
Куда?
На кухню кушать. Вони Мені стидно сказати, я ж таке на публіку не буду казати, не пиши.
Вкусні?
Вони були і поштучно отак продавались, тільки по дві конфетки отак, одна і друга, штучно.
Ага.
І ми понравилось, що Київ можна взяти. І ми з Анжелою, з Наташею взяли і положили в корзинку. Ну, типа, візьмемо додому, попробуємо. І я говорю, а нельзя так відкрити і попробувати. Думаю, що ж вона, київлянка, про мене подумає. Та я говорю, я пошутила. От ходю два шага, шуршання, і мені в рота конфета. От такі конфети. Вернулись, взяли, ця економніше, ніж поштучно брати.
Ага.
Ну, надо було ще.
Дороговато.
Ні, вона не дороговата, Наташ.
Не?
Надо було більше взяти.
Та господи, нічого страшного.
Я закажу машинку і отаких конфет, хай вона мені напакує, прийшла посилки.
Ти чув, Даня?
Знаєш, все вести надо, Наташ.
Та понятно.
Все вести. Я купила собі сапоги.
Вау, молодці.
Ми ходили 2 дні. Ти мене знімаєш?
Да? <laughs> Ви розказуєте, що ви купили сапоги.
Я купила сапоги там.
Кожані?
Кожані.
Клас.
Ми ходили довго, 2 дня.
Чорні?
Та ну зачем мені чорні?
А які?
Я молода і красива.
Фіолетові.
Бежевые?
Я хотіла бежеві, але вони такі бежево, не димчаті.
Ага.
Красиві.
Классно. Ну це ж хорошо.
Наташі понравилось, не буду казати, скільки вони коштують. І Наташі понравилось, і мені. Наташа мені подарила шампунь.
А то подумай, що у тебе зарплата висока.
Да. Наташа мені подарила духи.
Клас.
Да. Ми ще були в Володарці, ми ходили в дубовий ліс, потім в сосновий ліс. Ми насобирали, кстати, у мене є снімки, ми насобирали там ежевики, ожини.
І що, варення варили?
Ти знаєш, так і вийшло. Я в літрову банку ж вона насобирала. І каже, я тобі дам додому. Потім утром вона мені, Алочка, достає банку, каже, я перетерла з сахаром, щоб воно на всякий случай в дорогі не спортило.
Ну, не пропав.
Так що я варення, да, привезла перетерте з сахаром.
<laughs> Це ж хорошо.
А жина не така по смаку, як домашня.
Да?
Вона така ароматна. Вона мені вкуса ківі.
Угу.
От. А калина слабенька, мало. Диви, ми грузимо.
Ну, калину ми не любителі.
Грузовик.
Да, ми калину не любимо.
Що, кавуни?
Це Вітя
Калину не любимо.
Калину.
калину любить.
Ну, я знаю, вона корисна просто. Ми не рвали її, вона міла така.
Я її в любому виді не їм.
Ми просто співали. Ой, у лузі червона калина, да.
Лузі червона калина.
А Алочка ж солістка, ну вона ж.
Головне, щоб не ви в калюжі були, а калина.
Ні. <laughs> Ой, короче, я як дурна.
Ладно, будемо.
Давай, будете чистить, не сильно мене. Давайте Даню.
Да.
Випуски цікаві з Данею. Даню знімай.
Ви теж дуже гарно розказуєте, інтересно.
Да, конечно. Я розказувала в Києві всім все. Я говорю, ну де в тебе цей оптимізм береться? Ну чого ти така весела?
Що ти?
Распаковка. Посмотрите, пожалуйста. Бутыль молочка. Ой, <laughs> такий повний, що аж виливається.
Тихо, тихо, тихо.
Це у нас бринза. Надо ще буде прикласти. Бринзочка. Це нам привезли рибку.
Карп, карп.
Дивіться, яка гарна.
По-моему, карп.
Дивіться, яка рибка. Боже, я давно не їла жарену рибу.
По-моему, аж Тимон унюхав десь.
Да? Та ні. Якщо ви не поняли, то це приїжджали до нас чоловіка батьки і привезли нам трошки вкусностей. Розпаковка далі.
Смаколик.
Та-дам! Це у нас зелень.
Укроп, петрушка, базилік.
Открываем, показываем, чтобы было красиво. Та-дам! Дивіться, яка.
А як запах базилік? Кстати, базилік мені нравится.
Ну, тобі привезли.
Да, я ж чувствую, як він пахне.
Я не сильно любитель, ну, базилика. Можу там з'їсти чуть-чуть.
Не, ну, він, конечно, приторний, но не весь сразу, но по чуть-чуть я люблю.
Ну. Так, далі. Ой, якась свинина тушкована.
Це, кстати, свіжа.
Угу.
Тушонка.
Тушонка. Далі. Открываем. Огірочки. А, тут и кабачок есть. Огірочки папа опять запечем в этом.
Угу.
В аэрогриле очень вкусно.
Аерогриль.
Только будешь ты запекать, бо в тебе очень вкусно. Не так, як у мене получилось в прошлый раз.
Ну, ти ж над нею не лілеяла там, не старалась.
И огурчики. Красиві, да? Гарненькі.
Ну, то ж бач, як мама. Якби папі ще й до готовки пива б було б всегда баночка, то я вообще люблю готовить під пиво, як і Руслан.
Папа, ты и так пьешь, успокойся. Хорошо.
Хорошо. Воно тоді намного вкуснее получается. Ого, помідорки.
Папа, здесь есть желтый помидор.
Клас.
Ты сегодня, мы, кстати, сегодня с тобой балакали про желтый помидор.
Да, тільки я був за жовтий помідор забалакав був.
<laughs> Спасибо.
Ну да, там і рожевий є воно.
На жовтий.
І рожевий.
Помидорчики.
Ну там якийсь треба передивитися, там трошки придавлений був.
Да, я бачу. І та-дам! Перець. Перчик.
А як запахло.
Да, перчик пахне.
Ну це ж домашнє все, звісно, пахне.
Пахне. Пахне, понюхай.
Та мені з пакета сразу як запахло.
Пахне.
Та пахне, пахне.
Ой, спасибо большое. Рыбку
Кстати, ми можемо і перчик кинуть, теж запекти.
запечем. Паук, паук поліз.
Де паук? Де Андрюшка?
Ну, на, поліз. Так надо его за это.
Ну, вигнать.
Выгнать, да.
<laughs> За.
А что мы будем с перцем делать? У нас перец фаршированный был.
Перець ми можемо.
Я не хочу фаршировать опять.
Та не фарширувати, я ж тобі кажу, в аерогриль кинуть, запекти.
А, в аэрогриль? Ну, можем.
Буде як на кострі, просто без дима.
<laughs> Хорошо. Ну так это ж...
Ну що, ми ж тоді пробували, невкусно було.
Ну так это много перца. Ну типа...
Ну не весь.
Ну, я знаю, надо что-то.
Ну ти можеш в заморозку.
Я може заморозку чуть-чуть порежу, бо у мене.
Да. І от Дані варить і в заморозку або в суп.
Да, супчик у мене мало. Ось така у нас <laughs> вийшла розпаковочка, не думали, не гадали, але сам прикол в тому, що родителі не дочекалися, Даня спить <laughs> до сих пор.
Да, вони дзвонять, я говорять, що там Данюша спить? Я кажу, да, спить.
А Даня спить тільки. А він тільки спав 40 минут.
Ну, ще спить. Він просто ночі дуже погано спав, тому і ще спить.
Та може і менше.
Уже 2,5 часа, по-моєму. Так що така розпаковочка. Спасибо ще раз.
Да, батькам дякую. Дивіться, 3 літри молока. Оце я нап'юсь.
Ти не лопнеш, папа?
Я люблю молоко.
Та я його знаю, що ти любиш море. Ти ж, мала, часу не гай, швидше ротик відкривай. Тра-та-та, тра-та-та, вже й тарілочка пуста. Давай, не можу відкрити. Треба знати неодмінно, морква дуже вітамінна. Кожній крихітці дитинці слід роздати по морквинці. До...
Синие ящики
Дидиш! Дидиш!
Ти диш! А покажи, як машинки. Ти диш!
Нове заняття.
А що машинки роблять?
Дидиш! Кажи дидиш!
Машинки врізаються, да? Аварія?
Это мы там вчера, позавчера, то есть.
А ну покажи, як машинки врізаються.
И не находила
Дидиш! Ти ж також так делала, скажи.
А ну, а як машинки роблять? Та що ти їх прям так тараниш?
Господи. Не мішай, хай сам.
Поламаєш? Поламаєш?
Папа, не мішай.
А грузи їх в большу машину.
Каже, я собі тут гуляв нормально, переліз.
Грузи їх.